В одному затишному будиночку, де пахло свіжою випічкою і муркотіло тепло, жили-були домашні улюбленці – пес Бровко, кішка Мурка, папуга Кеша та хом'як Хомка. Одного дня господиня, бабуся Олена, принесла з горища стару запилену книжку «Український алфавіт». «Ого, яка цікавинка!» – гавкнув Бровко, виляючи хвостом. «Мур-р-р, а що це таке?» – поцікавилася Мурка, граціозно вигинаючи спинку. «Алфавіт! Алфавіт!» – застрекотав Кеша, перелітаючи з плеча на плече. Хом'ячок, зацікавлено висунувши мордочку з клітки, тихенько запищав. Бабуся Олена посміхнулася і відкрила книжку. На першій сторінці красувалася буква А. «А, це як абрикос!» – вигукнула бабуся. Бровко одразу ж згадав солодкі абрикоси з саду і облизнувся. «А ще айстра!» – додала Мурка, уявляючи пишні квіти на клумбі. Далі була буква Б. «Б – це як барвінок», – сказала бабуся Олена. Бровко загавкав, згадуючи, як він любив бігати серед барвінку на галявині. «А ще барабан!» – вигукнув Кеша, імітуючи барабанний дріб своїм дзьобом. Так, сторінка за сторінкою, тварини вивчали алфавіт. В – це була вишня, яку так любив хом'ячок. Г – голуб, за яким любив спостерігати Кеша. Г – гава, яка іноді залітала на подвір'я. Д – дерево, на якому любила спати киця. З кожною новою буквою тварини ставали все більш захопленими. Вони вигадували свої слова, сміялися, сперечалися і раділи кожному новому відкриттю. Хомка навіть почав гризти моркву у формі літер. Нарешті вони дійшли до останньої літери – Я. «Я – це як я», – гордо сказав Бровко. «Я», – підтримала його Мурка. «Я! Я!» – закричав Кеша. Навіть маленький хомячок запищав «Я!». Бабуся Олена закрила книжку, усміхаючись. Вона була щаслива, що її улюбленці не тільки вивчили алфавіт, а й провели час разом, весело та з користю. З того часу домашні тварини часто збиралися разом і повторювали букви. Вони навіть почали складати прості слова. Бровко навчився гавкати слово «гав», Мурка муркотіла «мур», Кеша вигукував «кеша», а хом'ячок тихенько пищав «хом». І жили вони довго і щасливо, адже знали, що знання – це сила, а дружба – найцінніший скарб. А ще вони знали, що український алфавіт – це ключ до чарівного світу слів та історій.